Вітаю вас, мої маленькі друзі! У садочку на дереві росли різні яблучка. Червоні, зелені та жовті. Усі вони були круглі, румяні та ароматні. А ви, дітки, любите збирати та смакувати яблучка. І напевно у кожного із вас є своє любиме за смаком та кольором яблучко. А тепер я пропоную вам пограти в гру. Знайди своє яблучко. Спочатку будемо шукати яблучко за кольором. Покажіть мені червоне яблучко Так, молодці. А тепер знайдіть зелене яблучко Вірно, а де жовте яблучко? Ось воно. Всі кольори знайшли. А тепер подивіться уважно, всі яблучка різні за розміром. Покажіть найбільше яблучко. Так, велике яблучко ми покладемо в кошик для мами. А тепер знайдіть найменше яблучко. Вірно, його залишимо для горобчика. Ой, подивіться, на одному яблучку живе маленький гість. Знайдіть яблучко з черв'ячком. Так, а тепер знайдіть яблучко з усмішкою. Ось воно, яке веселе, напевно, його вже хтось похвалив. А тепер, подивіться уважно, одне яблочко хтось надкусив. Знайдіть надкушене яблучко. Так, ось воно, мабуть, дуже смачне. Але ж не можна брати чуже яблучко, правда? Дітки, ви великі молодці, усі яблучка знайшли, а тепер наш кошик повний і веселий, а ви уважні і розумні помічники. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!